Закупка продуктів харчування для армії повністю переходить у тінь. Тепер контракти на мільярди гривень будуть проходити поза відкритою системою Prozorro. Рішення було прийнято одноосібно головою державного оператора тилу Арсеном Жумаділовим. Тепер стало зрозуміло, чому останні два аукціони були зірвані. І тепер можна вже офіційно сказати, що епоха яєць по сімнадцять гривень закінчилася, тому що тепер ніхто не дізнається вартість продуктів харчування, яка буде передаватись у Збройні Сили України. Як таке рішення можна приймати одноосібно поза межами уряду і взагалі поза межами Міністерства оборони, я на даний момент зрозуміти не можу. Корупція, вона в Україні, як то кажуть, процвітає найбільше. І уявіть собі, друзі, тепер які будуть реальні ціни на закупках для Збройних сил України. Це буде, напевно, космос. Але про це ніхто вже більше не дізнається. Надіємося, що е, на це рішення вплине уряд і все-таки повернуть прозору систему, тому що, ну, це просто не описати словами. Діліться, друзі, своїми думками по цьому питанню і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!